Я думаю, що світлини, звісно ж, говорять самі за себе. Надихнув мене на цей проект Юрко Весельський, він став обличчям, хлопцем з Обкладинки, цей десантник дев'яносто п'ятої бригади. Проект мультимедійний, оскільки, окрім світлин, котрі стали основою цього проекту, це також сюжети Т С Н, котрі я готувала для випусків. Головна наша мета – це змінити громадську думку по ставленню до людей з інвалідністю, оскільки ми маємо такий наслідок і спадок від Радянського Союзу. Не було взагалі людей з інвалідністю на вулицях, і ми хочемо це зараз змінювати. І хочемо, щоб люди самі по-іншому ставилися.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити.